Бажаю здоров'я, любі друзі! В цьому відео я вам покажу, як налаштувати безкоштовні канали на супутниковому ресивері OPENBOX S2 S3 на супутниках Astra, Amos та Hotbird. І так, почали. Заходимо в налаштування, вибираємо супутникове ТБ і почнемо з супутника Amos. По-перше, треба виставити комутатор DCQC. Тип DCQC виставляємо 1.0, порт виставляємо так, як у вас підключено на вашій антені. У мене конвертер настроєний на супутник Amos, підключений до другого порту комутатора. Сигнал з'явився, нажимаємо кнопочку ОК. Потім стаємо на супутник Amos, нажимаємо жовту кнопочку на пульті, це транспондер. І скануємо частоти. 11140, 11175, далі 12297, 45 тисяч горизонталь, 12340, горизонталь 17900. І ще проскануємо нову частоту 12412, 17500. Її в списку немає, тому поки я отсканую ці частоти, вибрав ці частоти, нажимаю жовту кнопку «Сканувати». Режим пошуку вибираю ТБ і кодований канал вибираю «Вимкнено». Хоча ні, тут скануємо усі канали, тому що є условно кодовані канали, це UA Культура та UA Закарпаття. Нажимаємо кнопочку ОК і канали скануються. Далі додаємо нову частоту. Нажимаємо зелену кнопку «Додати». Частота 12412. Поляризація горизонтальна, символьна швидкість 17500. Нажимаємо ОК. Вибираємо цей транспондер, нажимаємо жовту кнопку «Сканувати», нажимаємо ОК. Канали відскановано. Я так розумію, що ці канали перейдуть з частоти 12340 на 12412, але на даний момент ці канали працюють і на тій, і на тій частоті, так що скануємо, друзі, обидві частоти. Виходимо.
Знову заходимо на налаштування супутникове телебачення і тепер скануємо канали супутника Astra. Заходимо в налаштування конвертеру. Тип DCQC виставляємо 1.0, і в мене конвертер настроєний на супутник Astra, підключений до першого порта комутатора. Виставляю порт 1, сигнал з'явився. Нажимаю ОК, потім курсором, це така синя лінія, стаємо на цей супутник Astra, нажимаємо жовту кнопку транспондер і виділяємо 11766 горизонталь 30 тисяч, 12073 горизонталь 27500, 12303. Тут є канал Belsat, якщо у вас є бажання дивитися цей канал, теж виділяємо його. Виділяємо канал 11747 вертикаль 30 тисяч. Далі 12130 вертикаль 27500. Далі, до речі, на частоті 12380 теж є канал Belsat. Згідно з інформацією на сайті Лугасат, я ще не перевіряв, зараз перевірю. Потім скануємо частоту 12437, вертикаль 30 тисяч. Вибрали всі частоти, нажимаємо жовту кнопку «Сканувати». Мережевий пошук вимкнено, режим пошуку ТБ, кодований канал вимкнено. Нажимаємо ОК і канали скануються. Нажимаємо Exit, канали зберігаються. Знову заходимо в налаштування і тепер скануємо канали супутника Hotbird. Заходимо в налаштування конвертера. Тип DCQC виставляємо 1.0. Порт. У мене конвертер настроєний на супутник Hotbird, підключений до третього порту комутатора. Виставляю порт 3, сигнал у мене з'явився. Але я вам скажу так, що сигнал з'являється тільки тоді, коли частота, на якій тюнер перевіряє сигнал, якраз співпадає. Може таке, що ви виставите правильний порт комутатора, а сигнал одразу не з'явиться. Нажимаємо кнопочку ОК і заходимо на частоти супутника. Стаємо на супутник Hotbird, нажимаємо жовту кнопку Транспондер. Для чого я це кажу про комутатор? Якщо частота не робоча, сигнал може не показувати, але якщо ви перейдете на іншу частоту, то сигнал з'явиться. Так що майте на увазі. І починаємо сканування. 10930, горизонталь 30 тисяч. 10815, горизонталь 27500. Отут на частоті 10892 є музикальний польський канал Power TV, тому я вважаю теж необхідним відсканувати цю частоту.
На частоті 12399 горизонталь 29700 є канал Dubai Sports, спортивний канал арабський. Він іде в ID якості, так що для поціновувачів спорту можна і відсканувати цю частоту теж. Також цікава частота 12577. Там є канали MS Motor TV, ACI Sport італіянський, Media Sport Channel італіянський і також Italian Fishing. Багато цікавинок, я вам скажу так. На частоті 10758 вертикаль також є музикальні польські канали. На частоті 10834 ще один польський канал є. Music Box польська. На частоті 10949 вертикаль 27500 є канал з мультфільмами Nickelodeon Ukraine Pluto. 11034 тут ТНТ та Euronews. Також є канал ТВ Рус 7D7, восьмий канал. На цій частоті є пара музикальних каналів з Німеччини. На частоті 12226 вертикаль 27500 є канал Настоящее время. На частоті 12520 є канал Mad Music, музикальний канал. Ага. На частоті 12520 вертикаль 27500 є також музикальний канал Mad Music. І на частоті 12597 вертикаль 27500 є канал Euronews. Потім нажимаємо жовту кнопку «Сканувати». Кодований канал повинно бути вимкнено, щоб не сканувати кодовані канали, а щоб сканувати тільки відкриті. Вибираємо ці налаштування і нажимаємо кнопку ОК.
Все відсканували, виходимо, заходимо в меню, редактор каналів, редагування каналів. І тепер видаляємо увесь мусор, який ви не будете дивитися. Це тести, рекламні канали та інше те, що ви вважаєте за непотрібне. Для цього стаєте на канал, нажимаєте кнопочку ОК. І якщо ви його виділяєте, то квадратик зафарбується в червоний колір. Після того, як виділили усі канали, які ви хочете видалити, нажимаємо красну кнопку «Видалити», ОК. І в списку залишились тільки ті канали, які вас цікавлять. Щоб перемістити канали, які вас цікавлять, вище або ще якось, виділяємо канали, які ми хочемо перемістити, потім курсор переносимо в те місце, куди ви хочете ці канали перемістити, нажимаємо синю кнопку, ці канали переміщуються на нове місце. Ще я покажу, як вводити ключ для того, щоб відкрити канали UA Закарпаття. Для цього нажимаємо меню 1117, редактор ключів, емулятор ми вмикаємо, потім заходимо в вкладку BIS і вводимо ключ. Нажимаємо червону кнопку «Редагувати» і вводимо ключ 10 06 10 11 07 13. 10 06 10 11 07 13. Нажимаємо ОК. Ще раз нажимаємо ОК. І зображення з'являється. Канал UA Культура. Опять заходимо в меню 1117, потім редактор ключів, BIS, вводимо ключ, редагувати 10 06 10 11 07 12. 10 06 10 11 07 12. Нажимаємо ОК. Ще раз нажимаємо ОК, щоб плюсик з'явився, і зображення з'являється. Потім нажимаємо Exit, виходимо.
Ось і все, канали налаштовані. Дякую вам за увагу. Якщо відео для вас було корисним та вам сподобалось, прохання підтримати це відео лайком та коментарем. І якщо ви досі не підписані на мій канал, то підпишіться. А також не забувайте поставити дзвіночок для того, щоб бути в курсі всіх моїх останніх відео. Всім удачі, слава Україні! За нами перемога!